Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні ми з вами у центрі Львова на вулиці Voronogo. Раджу залишатися біля екранів телевізорів. Про цю вулицю ми будемо розказувати, і це буде дуже цікаво. Місцина, на якій сьогодні пролягає вулиця Voronogo, це осушена набережна Полтви. І раніше тут простягався великий розкішний сад з альтанками. Він належав до готелю Жоржа Гофмана, де Русія. Збоку тягнулася вузенька стежка, яку спочатку так і називали іменем власників готелю Гофманською. З часом готель перейменували на Жорж, а вздовж стежки утворилася вулиця, по якій сьогодні ми маємо можливість ходити. У 1871 році назвали її Крутою, а вже через 30 років її перейменували на честь письменника Генріка Сенкевича. Це доволі рідкісний випадок, коли у Львові назвали вулицю іменем живої людини, що не була ні власником нерухомості на ній, ні членом цісарської родини. А хто жив за совєтів, той пам'ятає, що вулиця в ті часи називалася іменем вченого Російської імперії Тімірязева. Хоча навряд чи він мав заслуги перед Львовом. А за незалежності дали їй назву на честь поета Миколи Voronogo. Вороний двічі перебував в еміграції у Львові за царських та за радянських часів. Тут він зблизився з Іваном Франком і навіть став його кумом, а у 1926 році загинув на Соловках. Вороний переклав українською мовою «Інтернаціонал» і також склав гімн за Україну, за її волю. А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і найґрунтовнішу відповідь, отримає в мене ось такий чудовий подарунок – цілий кульок від родинної ковбаски. Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, а ви вранці свіженькі купили. Запитуємо.
О, Вороного.
Точно.
Так.
Хто такий Вороний?
О, ну не знаю.
Поняття немає.
Ви звідки?
З Києва.
Ну, Voronogo написано.
Ви прочитали, так? Якщо скажете, хто такі Ворони, я думаю, що в Києві і у Львові точно мають знати. Від мене ось такий цілий кульок ковбаси забирають. Ваші варіанти. Підказки. Полководець, може в честь коня, може письменник.
Мабуть, письменник.
Ну то определіться, письменник чи кінь?
Кінь.
Ну, ворони, ну, по
Письменник.
Я чув, щось було кінь вороний, а де я його чув, не знаю.
Видно, що все ж таки кияни у нас без ковбаси поїдуть. Дякуємо, до побачення.
Український письменник, перекладач, театралознавець.
І може знаєте, як колись вулиця називалася?
Тімірязєва.
Ви так серйозно, ґрунтовно розбираєтесь. Я думаю, що варто вам фанфари включити і ось цей кульок родинної ковбаски вам вручити. Свіженька, все, дякуємо, що знаєте.
Дякуємо вам. Дякую, щасливо.
Основна забудова вулиці припала на початок ХХ століття. За Польщі у будинку номер 1, 2 і 3 містились ательє дамських капелюхів. Очевидно, в ті часи львівські панянки дуже полюбляли носити капелюшки, і капелюшний бізнес у Львові був дуже прибутковий. У третьому за Радянського Союзу діяв крутий валютний магазин «Каштан». У 1990 році саме у цьому будинку було засновано часопис «За вільну Україну». Дев'яту будівлю збудували у 1907-му для офісу нафтової фірми. А в 39-му році тут була молочарня. Адресу номер 6 від років СРСР має коледж легкої промисловості. З брами ось цього будинку можна було заїхати до пасажу Ніколяша. І ось тут паркували усі свої карети. Це була торгова галерея, прототип теперішніх торгово-розважальних центрів у вигляді критого переходу до вулиці Коперника та на площу Міцкевича. У 1941 році в результаті бомбардування Львова пасаж було знищено. Від триповерхової кам'яниці номер 3 залишилась лише половина. Частина будинку була розібрана. Ця кам'яниця належала колись баронам Бруніцьким. У портері кам'яниці містився шинок під гуралем, біля якого довгі роки можна було бачити характерну постать у довгому вилиняному плащі і круглому капелюсі. Це був знаний усьому Львові бароник, колишній збанкрутілий спадкоємець великих маєтків, який тепер виконував приватні доручення постояльців готелю «Жорж». В очікуванні чергового заробітку він міг стояти на розі тротуару цілими годинами нерухомо. І ніби для симетрії на другому боці біля готелю так само нерухомо стояв приручений птах марабу. Готель «Жорж» був яскравим прикладом фешенабельних готелів 19 століття і набув неабиякої популярності. В готелі зупинялось багато відомих особистостей, а ресторанчики, що містилися на першому поверсі, славились вишуканими європейськими блюдами.
Колись ось сюди на каву заходив Франц Йосиф І, імператор Австрії. А сьогодні, якщо він би був у Львові, то обов'язково зайшов би сюди посмакувати смачною піцею Фелічита. Піцерія Фелічита – це острівок Італії. В інтер'єрі є багато світла та простору для гостей. Середньовічні амфори, стіни, що говорять мовою італійської преси. Тут пахне спеціями, а в повітрі дух вишуканих вин. Чим би була італійська кухня без равіолі, піци чи пасти? Чим завгодно, але тільки не італійською кухнею. А зараз ми з вами завітаємо на кухню і побачимо, як готуються італійські блюда.
Зараз готуємо три delicious pasta, яке називається bucatini alla matriciana.
Ось та, та?
Це перше наліво. А тут далі буде ravioli al porcini, таке з wild mushroom sauce.
Пахне неймовірно смачно.
О, краще,
Скуштувати.
да, краще це.
Що ми і зробимо?
А справжню італійську піцу зготують тут вам усього за декілька миттєвостей. Її печуть для вас на живому вогні у дров'яній печі з томатами та моцарелою. А шеф-кухар мав рацію. На ці страви мало дивитися, їх варто скуштувати. Пориньте у світ середземноморської культури. Як це зробили і ми. Смачні пасти, салати, десерти, вишукані вина, щирий персонал. У піцерії Фелічита є все те, що необхідне для приємного відпочинку у колі друзів та сім'ї. Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу приїдемо на вашу вулицю. Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок. Проспект Шевченка, 30. Соломія.
Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили. Родинна ковбаска.